Всім привіт! Зараз подивимось, які траси в Буковелі будуть після обіду, тому що зазвичай ми дивимося на них зранечку. Сьогодні зі мною катається Даня, мій учень та підписник. Даня, розкажи щось людям, як траси.
Добрий день. Траси середнього рівню, сімнадцята в доволі поганому стані. П'ята сьогодні на див була непогана. дванадцята супер.
Супер, це ти зранку катався, так?
Так, так.
А зараз ми дивимося на сімнадцяту. Якщо чесно, друзі, це жах. Це жах, ще часу дня немає. Подивіться, лижі валяються, всі падають, сипучка. Ця траса якась підмерша, до речі, порівняно з два С. Зараз покажу два С та все інше. Поїхали, Дань. Виїжджаю на трасу номер два С, дванадцять тридцять. Тут уже вона підростала, зверху поворот важкий, але після повороту бачу, тут вона нормальна, друзі, непогана, дивіться. Сніжок який має файний. Їду сидячи. Це Даня, мій ученик. Даня! Давай лиш не впади, будь ласка. Ми карвінгуємо. Даня прийшов вчитися кататись на кантах. Кашка трошки, бачите таке? Ну ось ми вчимося і видно біля Дані його сліди. Бачите, така кашка. Отакий от сніжок зараз важкий, навіть підлітає важко. Людей сьогодні, до речі, була навіть черга біля другого підйомника. Якщо я її ще застану, покажу вам. А так то дивіться мій інстаграм, там постійно купа різноманітних новин, актуальної інформації закидаю. Що по п'ятому підйомничку? На п'ятому, значить, той час, коли на двоїці там вже була черга, то на п'ятому тут немає черги. До речі, чому черга була на другому, скажу зараз. Тому що була дванадцята година, а в дванадцятій годині починає працювати там один з видів скіпасів. Я думаю, це саме тому. Дивіться на цю трасу. Йой. Нас карвінг, але ми сюди заїхали дарма, бачу. Всі роззуваються. Хоча це сімнадцята, і вона зазвичай в класному стані. Тут могу сьогодні можна катати. Бачите, це сьогоднішній день так ця траса. Опа, Даня в задній стойці. Страх, страх, це робить страх. Дуже часто люди, до речі, в задню стійку відходять на таких трасах. Йой. Так файно їхав, а тут в задню стойку таку пішов. Нічого, все одно молодець, дуже швидко вчиться, одразу сприймає, слухається. Видно, що у хлопця є бажання. Чуєте, як мене гоцає, гоцає, б'є, підбиває. Пізнали краєвид? Так, це з довгої. Ближче до першої години дня вже. Тут файно зверху, на довгій, класна траса зараз. Якраз такий сніжочок. Так, дванадцята траса. Значить, тут, бачите, по боках таке трошки як сипуче зібралось, а на центру більше лід. Але траса, ну, порівняно непогана. Файненька. Я б сказав, що їхати можна, причому добре можна їхати. Ну, на повороті рознесло, хіба там її вже. Як тобі, Дань? Бомба?
Е, втомився ноги.
Ноги втомились?
Да.
То ми з тобою вчимось чи що?
Все нормально.
Кажу, ми ж з тобою вчимось, по-любому будуть боліти.
Та да, буде.
Улюблена точка Буковелю, п'ята траса. П'ята треша. Ось так от зараз виглядають такі бугорочки. Я люблю по такому кататися, легенько обробляти їх, але, на жаль, мало хто у нас в Україні так катається. Тут проїхати і вижити. Чуть на капот мене не взяв. Ого, лижа полетіла, виділи таке? Ну ось, до прикладу, о другій годині траса два С. Е, якась така у нас сьогодні, бачите, важковата. Трішки така. Оглядовий підйомничок, центр Буковелю, друга година дня. Людей біля підйомника вже другого немає. В центрі там також людей не сильно багато. Зараз сьому трасу, звідти, до речі, побачите. Звідти дуже круто її видно. Ось сьома. Стас, а ну під'їдемо до сімки, зараз глянеш, дасиш коментар свій по трасі, по сімки, скажеш людям, що, як, до чого, що думаєш. Зараз скільки там у нас? Дві години дня, да? Ну, коротше, друга година дня орієнтовно, чи майже вже третя, сімерочка. Стас, що скажеш по сімці? Як траса?
Ну, сьогодні були каталочки по всьому Буковелю. До другої години трас вже толком немає. Сніг глибокий, сніг важкий. Їхати тяжко, особливо тяжко новачкам. Сімка ще, дивлюся, в більш-менш стабільному стані. Ще можна проводити навчання, можна.
Яка сьогодні траса була найгірша?
Найгірша сімнадцята була траса.
сімнадцята, це просто жах. Я там єлі вижив.
Взагалі не, неможливо їхати навіть людям, які вже мають якийсь досвід.
Так, важко.
Неможливо їхати. Дуже тяжко.
Добре. Погнали. Ну. Диви, ось тако сидячи сідаєш і лижа ускоряється, я тебе вже обганяю. Дивись і не поломи. Коротше, лижі повільно їдуть, бо сніг такий підроставший трошки. Стас сидячи. Покричиш? <laughs> Ускорялись як могли хлопці на сімці. П'ята година на годиннику у нас сьома траса. Уже трішки підмерзає, це радує, можливо, буде морозець, але траса розбита дуже важка, якщо чесно. Їхати дуже важко для колін, для ніг зараз. Загалом, хто взагалі сам вчиться кататися, є така проблема, коли люди скидають п'яточки. Тобто вони їдуть, зараз подивлюсь на лижнику, покажу. Хто у нас тут так їде, всі плугом катаються. Зараз покажу вам, можливо, лижника і скажу, яка велика помилка в людей. Немає, тут всі плугом катаються. Людина їде зазвичай зігзагом, вона швидко повертає лижі з однієї сторони в іншу сторону. За рахунок цього вони постійно стопорять боком до горки.
Наслідок цього — це біль в колінах, велика напруга, і в такому снігові або в інших поганих умовах ці люди майже не можуть кататися. А якщо лижа їде півколом гарно, поворотиком, а не просто боком постійно до горки швидко. О, бачите, бачите, синьому цій дівчині. Підмотайте назад, подивитися. Цей поворот вже більш-менш, але попередньо вона різко лижі боком, раз завернула. У таких випадках дуже велике навантаження і важко кататися в поганих умовах. Ну все, всім пока, з вас лайк, підписочка, коментар, як завжди. Пишіть, що вас цікавить про Буковель, будемо знімати відосики далі.